Музичний подарунок під ялинку сумчанам від творчого дуету. Композитор Сергій Конос і поет Ігор Касьяненко презентували аудіоплатівку «Пори року». Вона концептуальна, назва треків відповідає назвам пір року. Більше дізнаєтесь із сюжету.
Передував появі платівки випадок. Сергій вирішив привітати Ігоря з днем народження піснею на вірші товариша.
І я відкрив е, книжку, взяв гітару, і так було приблизно так, ну правда. Десь отак. Апрель, последний снег кружится за окном. Весенний мокрый снег, спасибо, что не лет. Ну, приблизительно так вот. И все. И написалась песня.
А потім виник березень, а заразом і збірка «Пори року». Робота тривала близько року. Кожен трек – різний настрій, розповідають автори платівки.
Він вийшов такий концептуальний. Він вийшов, що там все, все якось пов'язане одне з одним. І там дванадцять треків, дванадцять треків, дванадцять місяців. Кожен е, місяць якось він інший зовсім, інше відчуття. І коли людина слухає, е, то вона слухає, власне, проживає все життя своє.
А ще додають, платівка «Пори року» стала новорічним подарунком, бо ж побачила світ на початку дві тисячі шістнадцятого. Зараз автори готуються до презентації аудіоплатівки у творчих колах. Також у планах дуету доопрацювати спільний диск, написаний ще у вісімдесятих роках. Христина Бондаренко, Олександр Новожон. На часі новини.